20, 15 і 10 тисяч гривень призового фонду зимового футзалу в руках переможців. Чемпіоном втретє поспіль стала команда з Малина «Промінь», яка з рахунком 4-3 обіграла коростенців з «Економ-таксі».
Решает все поле и мяч. Значит, где-то что-то сделали не так.
Ви будете потім аналізувати?
Да. Сейчас просто эмоции, оптимизма нет сейчас.
За третий раз чемпионами, Промінь.
Третий раз, да. Это вообще это невыносимо уже. Я настолько сейчас переживаю, настроения никакого вообще.
А ще з десяток хвилин тому настрій у залі був інший. На цих кадрах «Економ» забиває третій гол «Променю». Вболівальники підтримували коростенську команду до останньої хвилини матчу.
Ні, треба, щоб цього разу виграла вже коростенська команда. Я думаю, що в них є великі шанси.
Ми думаємо, що наші переможуть.
Але не судилось. Малинська команда «Промінь» втретє перемогла. Розчаруванню коростенців не було меж.
Пропоную Малин більше не пускати в Коростень.
І я думаю, що достойний був фінал, надзвичайно красиво. Трошки нашим не повезло, молоді, емоційні, такі енергійні, але ми їм бажаємо перемог наступних.
Навпаки, не тільки Малин треба пускати, треба Київ запрошувати, Запорожжя і вигравати.
Пускай грають. Надо більше залучати.
Малин для меня лично это, ну, она для меня как родная. А эти ребята участвуют уже шестой год в наших турнирах. Не только зимние турниры, у нас еще бизнес-лига была на площадках. Эти ребята играли и за наши команды, и все. Это наши ребята, которые любят у нас играть, приезжают. И они действительно профессионалы своего дела.
Ну як настрій у вас?
Отлично, хороший.
А минулого року був інший капітан?
Так, його сьогодні немає.
А скажіть, будь ласка, ви малинчанин?
Так.
А скільки у вас в команді малинчан?
В команді? 5, ні, 4.
4. А решта?
А решта Житомир є.
І глядачі були все ж таки за ваших суперників уболівали. Морально важко, коли кричать іншу команду.
Звичайно, важко. Ну, ми настроїлись на цю гру і зіграли як найкраще. Команда як єдине ціле. Один за всіх, всі за одного.
Щось ви не дуже раді.
Ну таке, ще будемо радуватися.
У зимовому чемпіонаті участь взяли 12 команд. Серед них дві олевські команди, дві з Малина, Давидки, Путиловичі, Омелянівка, 5 коростенських команд. Ігри тривали 1,5 місяці. Вболівальники мали можливість спостерігати за чемпіонатом також і онлайн. На сайті ligakor.com та на YouTube-каналі «Бізнес-ліги» більше інформації про зимові змагання.
На самом деле было много и прикольных моментов, и комических, и агрессивных, и до боли не по-коростенски.
Ну, каких-то неправильных, скажем так, не спортивных. Вот, но благодаря тому, что мы все транслируем, нарезаем, смотрим, исправляем ошибки, мы идем вперед. У нас прямые трансляции, мы начали использовать повторы. Это очищает наш спорт и делает его чистым, красивым и прикольным.
Кадри з нагородження – це кращий бомбардир турніру Олег Зборовський «Промінь». Кращий воротар Ярослав Івашко «Економ-таксі». Кращий гравець Сергій Литвиновський «Промінь». Відзначили й кращого вболівальника – це Олександр, людина, яка не пропустила жодної гри. Він отримав сертифікат на 500 гривень. Результати футзалу 2019. 12 місце – Омкар, 11 – Імперіал.
О, наконец-то они пробили этого вратаря.
10 – Колос Путиловичі, 9 – Давидки.
Ты смотри, что он делает. Это да!
8 – Штурм Олевськ, 7 – Європак Малин, 6 – Зірка Олевськ, 5 – ФК Мал. 4 – Легенда. І нарешті третє місце здобула команда ЗБШ. На другому місці команда «Економ-таксі». І перше місце «Промінь», місто Малин.
Коли наступний футбол?
Мне сейчас тяжело, мне нужно отойти от этого футбола, очень тяжело, поверьте, очень забирает много времени, сил эти соревнования.
Найактивніший вболівальник дуже чекає на продовження.
Я знаю, очень много людей просят о том, чтобы этот турнир жил, о том, чтобы были новые турниры. Очень бы хотелось поддержки от общественности, и вот чтобы наши спонсоры, они активно включались.
Цьогоріч спонсори активно включились. За результатами відкритого зимового чемпіонату з футзалу було вручено подарунки і відзнаки найактивнішим і найуспішнішим. Чемпіонат видався видовищним та приніс задоволення вболівальникам, хоч коростенська команда і не зуміла обіграти суперників. Можливо, пощастить наступного разу.